Сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачний салатик Віолетта. Три бурячки відварених, сирок плавлений, горошок, мариновані або солоні огірочки, майонез, два зубчики чеснику, сіль, перець. Готуємо. Бурячки нарізаємо кубиком. У мене три середні бурячки. Такі невеликі. Може, в когось будуть великі, то два беріть. Огірочки теж нарізаємо кубиком. Треба три середніх огірочки, а в мене маленькі, тому в мене п'ять огірочків. Додаємо в нашу мисочку. Сюди ж додаємо горошок. Треба чотири столові ложки. Один, два, три, чотири. Це десь півбанки. Сирочок плавлений, одна штучка. Нарізаємо кубиком. Я його попередньо трошки підморозила, щоб він нарізався. Отака у нас мисочка салатику. Додаємо сюди майонез. Вичавлюємо чесничок. У мене два зубчики. Сіль, перець. Гарнесенько вимішуємо наш салатик Віолетта, щоб полюбилися в ньому всі інгредієнти. Дамський такий салат. З'їш цілу миску і не поправишся. Спробуйте. Зараз буряки такі дешеві. Напишіть мені, що ще приготувати з наших бурячків. М. Добавку.